Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий огляд на два LEGO Ninjago наборчика. Ми їх сьогодні порівняємо і визначимо самий кращий набір за свою ціну. Коштують вони плюс-мінус одинаково десять-одинадцять євро, що за таку кількість деталей в принципі нормально. Перший набір — це у нас міні-мех Джея по другому сезону Повстання драконів. У цьому наборі є невеличкий мех Джея. Озброєний він мечем. Ззаді в нього теж мечі. Він маленький, кабіна, куди можна посадити нашу фігурку. Має лікті, броню, може крутити тазом, обертати його і вміє стріляти. Стріляє він ось такими двома пульками. Він гарно стріляє. У меха дуже гарно рухаються руки та ноги. Робот доволі невеликий, але деталізований. Озброєний він ось таким золотим мечем. Його можна почепити на руку роботу. Для цього тут є спеціальні кріплення. Пушку теж можна відчепити. Ось так це виглядить. І обратно можна причепити. Із фігурок у нас тут є стандартний Джей із двома вираз, виразами обличчя. Перший і другий. Далі у нас із ніндзя є майстер Ллойд. Дивно, чому він майстер, ну добре. Я не сильно розбираюсь в сюжету ніндзяго, тому я не знаю, чому він майстер. В будь-якому випадку він виглядає дуже круто. Таке у нього кімоно. Озброєний він ось таким мечем. А іще в нього знімається волосся. І в нього є два вирази обличчя. Веселий і злий.
Класна фігурка. Унікальна. Мені сподобалась. Із ворогів у нас є класичний воїн з вовчої маски. Красива фігурка, у мене вона вже є. Ой. Маска цільна. Ось його два вирази обличчя. Злий та звичайний. Просто класна фігурка. Ще один воїн, але з капюшоном і з арбалетом. Ця фігурка мені трішки подобається більше, тому що він трішки унікальніший за рахунок класного капюшону. Він знімається. Але це в нього таке ж стандартне, як і в минулого воїна. Ось таке і зле. На цьому фігурка закінчилась. Думаю, всім зрозуміло, що цей набір купувався ради нових фігурок і ради унікальної зброї. Цей набір гарний ресурсник фігурок вовчої маски. Та і сам мех і ніндзя класні. Рекомендую до покупки. Ставлю цьому набору вісім з десяти. За рахунок унікальних фігурок і корисних деталей. Переходимо до меху Зейна. Перше, що я хочу відзначити в цьому наборі, це те, що мех Зейна більший, чим мех Джея. Механізм Зейна виглядає набагато пропрацьованим через те, що в ньому набагато більше деталей, ніж в його попередника. Мех виглядає доволі стильно за рахунок синіх деталей. Він має дві величезні катани, які знімаються. Ось вони. І їх можна знову причепити до нашого робота. Він, як і минулий робот, може обертатися навколо своєї осі. Має гарні крижані наплечники. Руки робота рухаються дуже класно, але ноги робота рухаються не так добре, як хотілося б. Але це компенсується гарною кабіною та непоганими фігурками. До речі, про них. Тут є унікальний Зейн. От серйозно, ви його ніде не зустрінете, крім цього набору. Це ексклюзивна фігурка тільки для цього набору. Це дуже класно. Ще тут є Wildfire. Не знаю, що про неї тут говорити, вона просто звичайна. Має кімоно і, в принципі, гарні волосся. Гарне волосся. Ще в неї є переливаючий меч. Він класно світиться на сонці. Із лиходіїв у нас є ось такий от воїн на ім'я Дрікс. Він має ось такий обладунок. Обладунок його доволі красивий. Озброєний він ось такими серпами. Ну, класна фігурка. Як на мене, з цього набору сама унікальна фігурка – це Зейн. Він дуже красивий. Йому личить ніндроїдський стиль. Класна, класна фігурка, однозначно. До речі, Зейн озброєний сюрікенами. Цей набір вам треба купувати ради меха, він доволі класний вийшов. І ради унікального ніндзя. Ставлю цьому набору теж вісім із десяти. Він вийшов теж доволі класним, але він має свої недоліки. Якщо ви шукаєте щось унікальне та особливе, то мех Зейна вам підійде. Але якщо ви хочете поповнити вашу армію вовчої маски і отримати непогані фігурки, то мех Зейна до ваших послуг. Якщо вам сподобався огляд на ці два набори, то поставте великий палець вгору під цим відео. Ви були на каналі Кубокурка. Я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступному відео.